Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Вітаємо, головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск. Під масованою російською атакою безпілотників ця пройшла ніч. Ну, треба сказати, якою атакою і з чийого боку. Не менше 50 вибухів чули жителі Волгограду. Там дрони атакували нафтопереробний завод і треба сказати, що він належить до нафтопереробної компанії «Лукойл». Місцеві телеграм-канали пишуть, що під ударом опинився газорозподільний завод в Астраханській області. І одразу у 8 аеропортах Росії ввели план «Килим» після атаки дронів на Волгоград. А у Полтаві завершили аварійні рятувальні роботи. В результаті російської атаки по житловій багатоповерхівці загинули 14 людей. Серед них троє дітей – 7, 9 і 12 років. Ну і ще 20 постраждали, з них четверо дітей, наймолодшому маляку 3 місяці. Загалом допомога знадобилася понад 200 людей. Нагадаємо, що російські війська в суботу, 1 лютого, вдарили по Полтаві та влучили у житловий п'ятиповерховий будинок. У Полтавській громаді оголосили триденну жалобу. Ворожі безпілотники атакували мирних людей у Херсоні. Через влучання вибухівки з дрону виникла пожежа на балконі однієї з квартир багатоповерхівки. Рятувальники вчасно загасили вогонь, він не встиг перекинутись на квартиру. Постраждав 74-річний господар. Ще один безпілотник влучив у легковий автомобіль, що рухався містом. Ну а надвечір окупанти по Херсону вдарили з авіації, розтрощили житлові приміщення. З-під завалів рятувальники витягли жінку. Постраждалу передали медикам. Ще двох людей врятували з приміщень, що були зруйновані вибуховою хвилею. У лікарні помер 18-річний хлопець, постраждалий від російського удару по Сумах 30 січня. Загалом кількість загиблих у місті зросла до 11, уточнив тимчасовий виконувач обов'язків мера міста Артем Кобзар. <clears throat> Ну і нагадаю, що в ніч проти 30 січня Росія атакувала дроном багатоповерхівку в Сумах. Впродовж 19 годин рятувальники розбирали завали, дістаючи з-під руїн тіла загиблих. Росія повторно атакувала школу-інтернат в Суджі на Курщині під час рятувальної операції, заявив прес-офіцер тимчасово військової комендатури на території Росії Олександр Дмитрашковський. За його словами, вдруге росіяни вдарили авіабомбою, ну і на додаток запустили FPV-дрони. Бомба впала поруч із інтернатом в момент, коли українські військові вивели людей з приміщення. За повідомленнями Збройних сил України, наразі під завалами у Суджі залишаються люди. Нагадаю, ввечері 1 лютого стало відомо, що Росія завдала удару по школі-інтернату в Суджі, де перебували 95 людей, місцеві жителі, зокрема жінки та діти.
Путін відчайдушно сигналізує, що хоче говорити, але не з Україною, а з президентом США. Отаку заяву зробив Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press. Путін боїться прямих перемовин з Києвом. На його думку, це його програш, його слабкість. Натомість він проштовхує старий наратив, що це війна між Заходом і Росією, тому що визнати, що він програє в Україні, для нього нестерпно, зазначив президент Зеленський і додав, що без України такі переговори не приведуть до результатів. А тим часом президент США Дональд Трамп повідомив, що його адміністрація запланувала переговори з Україною, Росією та іншими сторонами. За його словами, дискусії щодо переговорів йдуть добре. Ну а нещодавно спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитися про врегулювання війни. Келлог наголосив, що президент України Володимир Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо території. Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції. Це цитата. Близько 100 співробітників Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку були відправлені у відпустку адміністрацією президента Трампа. Вона прагне скасувати незалежність агентства і передати його під контроль Державного департаменту. Пише про це видання Reuters. Двох високопосадовців Служби безпеки в USAID звільнили після того, як вони спробували перешкодити представникам департаменту ефективності уряду мільярдера Ілона Маска і отримати доступ до закритих частин будівлі. Також у відставку пішов щойно призначений Трампом керівник апарату USAID. Сам президент США заявив, що, цитую, агентством керує купа радикальних божевільних, і ми їх витягуємо. Кінець цитати. А у столиці Грузії Тбілісі поновилися протести. Люди вимагають проведення нових парламентських виборів. Основні події почались вчора по обіді біля торгового центру Тбілісі Мол. Ну а вже надвечір протестувальники рушили в бік будівлі парламенту. Під час акції відбулися сутички з поліцією і затримання протестувальників. Поліція застосувала силу. Ну і серед затриманих, зараз повідомляється, є серед затриманих силовиками є опозиціонери та активісти, зокрема колишній мер Тбілісі Гігі Угулаву. І бабак Тимко навіщував нам погоду. Яку погоду найближчим часом? Він прогнозує, що весна буде ранньою, бо вона нікуди і не йшла. Можливі невеликі морози і сніжок. Віщування два десятки років проходило на біологічній станції університету Каразіна у селищі Гайдари. Та цьогоріч доглядачі не наважилися вивозити тваринку, тож Тимко третій уперше зробив прогноз на весну дистанційно зі свого зимівника у Нестерівці на Куп'янщині без гостей і журналістів. Нарешті вже 3 роки поспіль Тимко не впадає в повноцінну сплячку через теплу погоду і постійні струси землі внаслідок близьких обстрілів. А транспортувати тваринку в стані стресу і дрімоти – це дуже небезпечно. Тимко з нами, друзі. Доброго ранку. Ну і сніданок з 1+1 продовжує свою роботу в прямому ефірі. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Ну а про головні події у світі дізнавайтесь далі.
Президент США Дональд Трамп підписав указ, згідно з яким з 4 лютого мито на товари з Канади та Мексики становитиме до 25%. Водночас податок на сиру нафту з Канади та товари з Китаю – 10%. Своє рішення Трамп пояснив загрозою, що походить від нелегальних мігрантів і контрабанди наркотиків. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив дзеркальну відповідь, а саме 25% мита на товари зі США на загальну суму в понад 100 мільярдів доларів. А президентка Мексики Клаудія Шейнбаум заявила, що відповість тарифними та нетарифними заходами. Однак вона готова до діалогу. У Міністерстві торгівлі Китаю пообіцяли заходи у відповідь та заявили, що оскаржать рішення США у Світовій організації торгівлі. Експерти припускають, що така митна війна може спричинити ріст цін на товари, автомобілі, а також паливо в США. Одна людина загинула і тисячі інших перебувають під загрозою евакуації. Північно-східну частину Австралії внаслідок інтенсивних дощів охопила повінь. Стихія уразила значну частину узбережжя північного Квінсленду. Найсильніше постраждали міста Інгем і Таусвіль. Мешканців низько розташованих прибережних міст закликали до негайної евакуації. Прем'єр-міністр Квінсленду підтвердив, що в неділю 2 лютого внаслідок повені в Інгемі загинула одна людина. Жінка потонула після того, як рятувальний човен, в якому вона перебувала, перекинувся після зіткнення з деревом. Жінка була однією з 6 людей на човні, 5 інших вдалося врятувати. За прогнозами синоптиків, проливні дощі та сильні вітри, які ймовірно можуть спровокувати подальші раптові повені, триватимуть до 3 лютого. У НАТО обговорюють збільшення витрат на оборону. Майбутня квота витрат буде становити значно більше 2% валового внутрішнього продукту. Таке рішення буде прийнято найближчими місяцями. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він зазначив, що партнери по альянсу приймуть рішення щодо точних деталей в найближчі місяці, з огляду на наступний саміт НАТО в Гаазі у червні. На саміті дипломати очікують запеклих переговорів щодо збільшення витрат на оборону до 3 або 3,5%. Рютте зауважив, що НАТО має триматися разом як альянс, але тягар має бути справедливо розподілений між Європою, Канадою та США, щоб американці не платили занадто багато, а інші не платили занадто мало.
Ну і що сьогодні переможе, зима чи весна, більше нам розкаже Андрій Люховець. Сьогодні він черговий кореспондент у нас. Андрію, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, як відчувається температура зараз у столиці? Бо коли я їхала на роботу, то ні сніжок не припорошував, а потім моя гример сказала, ти не бачила, сніг пішов.
Угу.
То є сніг чи немає? І якою буде температура сьогодні і погода по всій Україні?
Скільки запитань, може хтось іще яйця відкладав, ти побачив, давай розказуй.
Доброго ранку. Руслане, новина про пінгвінів чудова, те, що вони кохаються і, в принципі, популяція їхня збільшується, також неймовірна. Ну і тим паче в холоді все це відбувається. У нас такого холода, як у тих краях, де пінгвіни мають справу, немає. І, в принципі, Люд, я сніжинки також сьогодні бачив, мені пощастило. Але от переїхавши з однієї точки Києва в іншу, от зараз, де ми, в принципі, розповідаємо про погоду, тут уже снігу немає. Можливо, сьогодні ось така от мінлива погода з снігом без, вона буде супроводжуватися протягом дня, тому що, в принципі, про це сигналізують нам синоптики. І знаєте, ще от варто зауважити один факт, що навіть психологічно, коли ти там, ну, минулого тижня ми говорили і з вами так натякали на те, що січень, він був, в принципі, синоптично далекий від зими. І от в лютому, коли сьогодні от стою, мінус 2 градуси, ти таки розумієш, пу-пу-пу, дуже прохолодно стало. Але порівняно з тими зимами, які були і які зараз ми маємо, то це доволі така тепла зима, яку ми з вами можемо відчувати. Сьогодні, в принципі, оцих от мінус 2, що в Києві, будуть супроводжуватися і спостерігатися майже у всіх регіонах України. Зараз деталізую все і розкажу поступово де що і як будемо бачити та відчувати. Починаємо традиційно зі сходу. На сході України 3 лютого буде хмарний день з опадами у вигляді снігу з дощем. Зранку на стовпчику термометра від мінус 2 до 0, по обіді очікується до плюс 2 градусів. На півдні України сьогодні також протягом усього дня очікуються опади. Дощ зі снігом від мінус 1 до плюс 1, в день можливий максимум до плюс 5 градусів. У західних областях сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, а також сніг. Зранку на стовпчику термометра мінус 1, по обіді можливий максимум від плюс 2 до плюс 4 градусів. Це на Закарпатті спостерігатиметься така температура. На півночі України сьогодні також без опадів не обійдеться. Хмарне небо протягом усього дня будуть опади у вигляді дрібного снігу або, можливо, також сніг із дощем. Зранку та вночі можливий максимум – це мінус 4, саме по температура як знизиться, і можливий максимум, коли прогріється вже, це до плюс 3 градусів по обіді. У центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують те ж саме, що й на решті територій. Дощ, дощ зі снігом, зранку від мінус 2 до плюс 1, по обіді очікується до плюс 3 градусів.
І що стосується вже столиці нашої держави Києва, то у Києві буде день хмарним, протягом дня йтиме сніг, зранку на термометрі -1, протягом дня до +1, +2 градусів – це максимум. І найтепліше 3 лютого в Києві синоптики зафіксували у 2002 році плюс 12 градусів. А ось історичний мінімум був зафіксований уже рівно через 10 років. У 2012 році синоптики зафіксували мінус 26 градусів морозу. І сьогоднішня погода, в принципі, і сьогоднішнє спостереження, які нам дали наші предки, вони нам свідчать про те, що на нас чекає дуже врожайне літо. Тому що, що кажуть наші предки, якщо цього дня молодий місяць ховатиметься серед хмар, і ми його не побачимо, бо ж побачимо його тільки хвостик, тоді на нас очікує врожайне літо. Тому слідкуйте за небом, якщо місяця не побачите, знайте, щось цього року та й вродить. Колеги.
Хвостик побачити треба. Ще й хвостик місяця, ще, ну, коротше, пращури щось знали. Ну і знаємо ми завдяки Андрію Ляховцю. Спасибі тобі. Наступну історію чекаємо.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію.